Давайте почнемо з простої істини. Фінансовий рівень – це не про удачу і не про те, в якій країні ти живеш. Це про правила, за якими ти граєш у гроші. Цим правилам більше тисячі років, і вони описані в книзі «Найбагатший чоловік Вавилону». Змінюються технології, змінюються ринки, з'являється крипта, але закони грошей залишаються тими самими. Перше правило Вавилону – плати спочатку собі. Це означає, частина твого доходу завжди має залишатися з тобою, а не зникати в витратах. Не тому, що ти жадібний, а тому, що без цього капітал ніколи не почне працювати на тебе. У світі крипти це правило виглядає ще жорсткіше. Люди заходять на ринок, але не створюють систему. Вони або витрачають усе, або ризикують усім. А принцип Вавилону каже: спочатку сформуй основу, а вже потім думай про зростання. Друге правило – контролюй витрати. Не живи так, ніби твій дохід безмежний. У крипті це особливо видно. Коли людина заходить у ринок без контролю, емоції з'їдають її швидше, ніж будь-які комісії. Фінансова свобода починається не з великих цифр. Вона починається з дисципліни, з уміння не реагувати імпульсивно. Саме цього вчить Вавилон, і саме цього вимагає крипта. Третє правило – змусь гроші працювати на тебе. У Вавилоні це були торгівля, ремесла, інвестиції. Сьогодні це, це технології, алгоритми, системи. Крипта – це не про швидко розбагатіти. Це про те, щоб створити механізм, який не залежить від твого настрою, бо там, де рішення приймає емоція, гроші не затримуються. Четверте правило – захищай свій капітал. У книзі чітко сказано – не вкладати туди, де немає знань. Це правило номер один для сучасних ринків. Крипта не про віру і не про надію, вона про відповідальність і розуміння. Якщо ти не розумієш, що робиш, ти не інвестуєш, ти граєш. І останнє правило Вавилону – постійно навчайся і зростай. Гроші йдуть туди, де є розвиток, де людина мислить довше, ніж реагує, де є система, а не хаос. Фінансовий рівень не піднімається за один день, але він гарантовано росте там, де є дисципліна, правила і довгострокове мислення. Крипта лише підсилює ці принципи. Вона або робить тебе більш усвідомленим, або дуже швидко показує, де в тебе слабкі місця. Головна ідея проста: не технологія робить людину багатою, а людина зі зрілим мисленням використовує будь-яку технологію для зростання. Якщо тобі сподобалась ця тема, підпишись на канал і постав лайк за мою роботу. Більше думок про крипту, фінансове мислення і системний підхід у моєму Telegram. Посилання в описі.